Українські землі у першій половині сімнадцятого століття. Ансамбль кафедрального костелу у Львові, перша половина сімнадцятого століття. Це один із головних храмів Римо-католицької церкви у Львові. Каплиця Боїмів збудована у тисяча шістсот дев'ятому — тисяча шістсот сімнадцятому роках над фамільними похованнями родини львівських патриціїв угорського походження Боїмів. Замок у Підгірцях, Львівська область, перша половина сімнадцятого століття. Пам'ятка архітектури епохи пізнього Ренесансу і бароко, розташований у селі Підгірці Львівської області. Замок збудовано протягом тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокового років під керівництвом архітектора Андреа дель Аква за вказівкою польського гетьмана Станіслава Конецпольського. Іллінська церква у селі Суботові, тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. Розташована в селі Суботів Чигиринського району Черкаської області, збудована всередині сімнадцятого століття за вказівкою гетьмана Богдана Хмельницького як родова церква-усипальниця. Церква збудована в стилі українського бароко. Портрет Петра Конашевича Сагайдачного із книги «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного», тисяча шістсот двадцять другий рік, гравюра. У першій половині сімнадцятого століття були популярними поетичні твори, що створювались на смерть і похорони будь-якого із значних людей. В тисяча шістсот двадцять другому році в Києво-Печерській друкарні було видано твір ректора Київської братської школи Касіяна Саковича «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного», у який він уславив заслуги гетьмана у захисті батьківщини. Портрет князя Криштофа Збарського, перша половина сімнадцятого століття. Криштоф Збарський побудував замок у місті Збараж, кременецький староста. В тисяча шістсот дев'ятому році брав участь у поході проти Москви. З тисяча шістсот двадцять другого по двадцять четвертий рік Збарський служив послом Речі Посполитої в Османській імперії. Його портрет – один з найдавніших портретів в історії українського живопису.